Всім любі привіт! Хочу вас сьогодні навчити, як хамити культурно тим, хто постійно ниє. Німеччина погана, лікарі погані, чоловік поганий, подруги хрінові, погода не дає і все в такому дусі. Тому ми будемо зараз з вами хамити дуже культурно. Для цього ми згадаємо, коли в давнину ходили на базар люди і купували коней. Що вони робили? Як то кажуть, і в хвіст, і в гриву вони дивилися на зуби. Якщо в коня були нормальні зуби, то кінь здоровий. Чомусь така паралель в мене була також, колись обирали і рабів. Якщо були зуби погані, то е, казали, що кіна не буде і <laughs> кінчик не прийшов. Ніхто нам не потрібен. Тому є прислів'я, воно навіть рифмоване і е, Gaul – це жеребець. Раніше казали das Pferd, або казали також Ross, або казали Gaul. Так ось, Maul, Gaul. Maul – це рот або писок. Класне українське слово Maul, Gaul. І як звучить ця фраза? Geschenktem Gaul schaut man nicht ins Maul. Якщо вам подарували коня, то не дивіться йому в рот. Що це означає? Якщо вам зробили подарунок, то не треба, або дали щось безкоштовно, не треба дивитися, а що воно, а як воно, а чого там. І ну, треба, напевно, сказати дякую, оскільки карма, вона така штука, вона дуже часто любить їсти нас всіх, коли ми вже в холодному стані, коли ми забули, як ми себе негарно поводили. Тому я бажаю вам спілкуватися з неадекватними людьми культурно, і якщо ви хотіли б їм нахамити, то зробити це дуже інтелігентно, оскільки інколи вже терпіння зривається. Можливо, в коментарях буду дуже рада, якщо ви напишете, які прислів'я або слова ви використовуєте для того, щоб людині пояснити, що вона ну трошечки виходить за межі здорового глузду. Пишіть коментарі, під відео є посилання до моєї групи. Це група в Телеграмі, також група в Фейсбуці, де багато корисної, цікавої інформації, трошки з іронією, трошки з сарказмом, але без цього це як сіль без м'яса або м'ясо без солі. Побачимося!